Скандал із продажем Пхеньяном ракет та снарядів Росії розгорівся ще на початку вересня, але тоді про це писала американська преса з посиланням на неназвані джерела у розвідці. 2 листопада в інтерв'ю CNN про це відкрито заявив координатор стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Джон Кірбі. Йдеться про купівлю Москвою мільйонів північнокорейських снарядів для російської артилерії. Як Путін збирається їх використовувати у війні з Україною і чи допоможе Кремлю країна-ізгой змінити ситуацію на фронті, розбираємось в цьому відео. Торік північно-корейський вождь Кім Чен Ин вперше публічно визнав, що в його країні голод. Звісно, винні в ньому підступні західні імперіалісти. При цьому Пхеньян щорічно витрачає мільйони доларів на випробування нових і нових ракет і час від часу жахає сусідів їхнім запуском. Ось 2 листопада товариш Ин знову розважався ударами ракет по Японії та Південній Кореї. Ракети по цілях не влучили і потонули в Японському та Жовтому морях. Заспокоїти неспокійного диктатора намагалися багато хто, але безуспішно. Головною забавою Кім Чен Ина, крім терору власного народу, залишається ядерна та ракетна програми. Країна давно перетворилася на світового ізгоя та обкладена всіма можливими санкціями, але тільки не з боку Росії. Тепер, коли у Москви закінчуються власні запаси вбивчого заліза, Пхеньян із радістю поспішає на допомогу. За даними американської розвідки, КНДР, ймовірно, може надати росіянам артилерійські снаряди 122 та 152 мм та боєприпаси для реактивних систем залпового вогню, що підходять до російської техніки. І це далеко не все.
Росія купує і буде продовжувати купувати не лише снаряди, це будуть і ракети, це будуть балістичні ракети, це будуть артилерійські системи, це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби. В Північній Кореї багато що є вкраденого. У Південної Кореї
Сам факт купівлі Росією зброї то в Ірану, тепер ось у Північній Кореї, говорить лише про одне – санкції таки працюють і б'ють вони насамперед по військово-промисловому комплексу Федерації. Москва повноцінно забезпечувати свою армію необхідною технікою та боєприпасами просто не може, а зупинятися Кремль, вочевидь, не планує. І тепер усім закупленим у країн вигнанців будуть розлючено гатити по українському тилу.
Если нет успехов на фронтах российских, то нужно бить по украинской инфраструктуре. Украинцы без света, без тепла, без газа. Россияне довольны, они рассчитывают, что будет минус 30, минус 40, хохлы все замерзнут, да, будут просить наш газ, просить помощи, побегут массами огромными в Европу, Европа не справится с мигрантами и будет вынуждена заставить Украину сесть за стол переговоров. То есть вот такая у них тактика есть. Поэтому на ближайшие 4 месяца будут бить по всему энергетическому комплексу, вот все, что возможно. Вода, электричество, газ, канализация, водопровод, все это будут бомбить, пытаться.
Як і у випадку з Іраном, угода між Москвою та Пхеньяном стала можливою з мовчазної згоди Пекіна.
фактично це маріонетка Китаю.
Тому говоримо Північна Корея, розуміємо Китай. І Китай буде багато що поставляти Росії через Північну Корею. Тому неприємностей буде, але переоцінювати технологічно Китай теж не варто. Вони не настільки потужні, як хочуть виглядати.
У цій історії з постачанням північно-корейських снарядів та ракет є ще один факт. У середині липня КНДР раптом визнала незалежність так званих ДНР та ЛНР. Раніше це зробили лише, зрозуміло, Росія та Сирія. І це відкрило Москві цілком, на думку Кремля, законний шлях здійснювати приховані поставки зброї та підсанкційних товарів, які офіційно проходитимуть як торгівля Північної Кореї з ДНР, ЛНР і не світитися у світовій статистиці. У цих же договорах про дружбу та співробітництво Пхеньяну та квазіреспублік прописаний і пункт про залучення 100 тисяч північно-корейських добровольців. Звісно, що відправляти своїх голодних співгромадян Кім Чен Ин буде не на війну Росії проти України, а на допомогу братським республікам Донбасу.
В 1918 році вся Україна була наводнена загонами китайських і корейських найманців. Першим це запровадив Якір, який сюди ввіз кілька тисяч головорізів з Китаю і Кореї, найманців. І в Леніна були полки китайські. От через 100 років це знову повториться. Іде війна між цивілізованим людством і тими територіями, де компактно розселені популяції, які не можуть бути цивілізованими. Ця зустріч була неминуча, вона сталася на території України. Ну, ми трошки повторюємо сюжет 300 спартанців. Ми повинні зупинити цю орду інтернаціональну.
Північна Корея у вересні у розпал скандалу заявила, що ніколи не постачала зброю чи боєприпаси до Росії і не планує цього робити. З того часу Пхеньян мовчить. За даними Американського інституту стратегічних досліджень, сьогодні Північна Корея все більше покладається на ядерну зброю та керовані ракети. А потреба у старих некерованих артснарядах, які колись відігравали важливу роль, може відпасти. Швидше за все, саме їх і передадуть Росії. При цьому Москва навряд чи зможе купити північно-корейські балістичні ракети. Саме їх Кім Чен Ин вважає своєю гордістю і розглядає як невід'ємну частину своєї військової стратегії щодо Вашингтону та Сеула. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.